Минулого тижня Юрій Бірюков поділився дописом про День волонтера та ЗСУ, і на нього налетіла хвиля коментарів. Боти, методички та навіть реальні люди, які досі вірять у міфи, що ми нічого не робимо для фронту.
Факти проти фейків.
На майданчику черговий вантаж на майже 69 мільйонів гривень. Справа громад сплатила половину за мобільні лазні, командно-штабний комплекс, дизельні пічки та вантажівки DAF Leyland. Решту понад 65 мільйонів гривень профінансував Петро Порошенко особисто.
Це тільки один вантаж, а таких десятки щомісяця. Ми робимо це не для піару, а тому, що знаємо, що підтримка армії — це обов'язок кожного українця. Ми обов'язково доставимо цей вантаж, бо наші військові важливіші за будь-які брудні методички чи насмішки.
Віримо в армію. Працюємо для перемоги.